12 в Україні. Про головні події на цю мить далі у випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Петро Порошенко впевнений, його мирний план буде реалізовано. Про це президент заявив у звільненому від терористів Слов'янську. Напередодні ввечері глава держави зустрівся із мешканцями і побачив, як місто повертають до нормального життя. До його приїзду у Слов'янську вже відновили подачу електрики. Крім того, Порошенко пообіцяв, влада зробить усе для відбудови Донбасу. І наголосив, він готовий до діалогу із тими, хто погодиться скласти зброю. Щоправда, на його думку, влада повинна домовлятися із справжніми представниками Донбасу. А це, у першу чергу, металурги та шахтарі. Порошенко відзначив визволення півночі Донбасу як момент народження нової армії, яка продовжить свої ефективні дії.
Дорога українська армія, дорогі українські збройні сили, дорога Національна гвардія, з днем народження. Бо операція в Слов'янську, бо операція в Дружковці, операція на Донбасі є народженням справжньої української армії.
Інформагенції повідомляють із посиланням на прес-секретаря президента, до візиту глави держави бойовики у Слов'янську готували теракт. Дві диверсійні групи були затримані за півгодини до приїзду гаранта. За останню добу українські бійці на Донбасі не зазнали втрат, повідомляють у штабі АТО. Хоча терористи 4 рази обстрілювали позиції силовиків. Тривають бої на Луганщині. Протягом ночі поблизу обласного центру лунали вибухи, кулеметні та автоматні постріли. Напередодні у самому Луганську від обстрілів постраждали житлові будинки, автовокзал та коледж культури та мистецтв. Є жертви серед мирного населення. 3 людини загинуло, ще 6 поранені. Докладніше в нашому сюжеті.
Усю ніч і ранок у Луганську і околицях лунають постріли та вибухи. Мешканці не можуть розібратися, хто і з якого боку стріляє. Багато з людей, щойно почують перші вибухи, відразу ховаються по підвалах, а коли виходять, бачать напівзруйновані будинки. Однією з останніх постраждала ця багатоповерхівка.
Сижу я, телевизор смотрю, и вдруг взрыв идет. Второй взрыв сразу, буквально сразу, может, через секунд 10-15 там. Второй взрыв. Ну и все, я в ванну забежал, и такое случилось, что ударили. Плохо, что бомбят, это ужас.
Я видела ужас, что стекла летели, и крыша вздымалась. Шум был вот такой вот взрыва, и все. И страшно, дом трясется весь.
Стреляли, вибух, и попал снаряд у нас.
Бачите, що люди бояться.
Під обстріл потрапив також міський автовокзал та коледж Академії культури і мистецтв. Тут вибило вікна, уламки пошкодили стіни та меблі. На щастя, ніхто не постраждав, адже зараз канікули, людей і викладачів немає. Усередині знаходилися тільки сторож та прибиральники. Вибух пролунав за кілька днів до початку вступної кампанії. Педагоги навчального закладу тепер кажуть, за умов війни не варто відкривати двері для учнів.
В самом начале вступительная кампания. Очень много талантливых абитуриентов хотят поступить в нашу академию. Но получится ли дальше обучаться в такой ситуации, никто не знает.
Щойно обстріл припиняється, чимало жителів Луганська починають збирати речі. Люди масово тікають з міста, бо з того часу, як терористи зі звільненої українською армією півночі Донбасу відступили до обласного центру, у власних домівках стало вкрай небезпечно. Анастасія Бобкова, ТVi.
На Донбасі відновлено рух приміських потягів на ділянці Лозова-Слов'янськ. Наскільки безпечні залізничні перевезення на звільненій від бойовиків півночі Донецької області, перевіряли міністр інфраструктури Максим Бурбак та гендиректор Укрзалізниці Борис Остапюк. Посадовці повідомили, що загалом на сході країни підірвані і пошкоджені більше 100 об'єктів залізничної інфраструктури. 30 кілометрів залізничної колії біля Слов'янська заміновані. Тут працюють сапери. Їхня допомога потрібна і для відновлення підірваних терористами мостів. Нагадаю, на початку травня було змінено рух приміських та міжрегіональних потягів по Донецькій та Південній залізницях. До стабілізації ситуації курсування відмінили 29 приміських потягів на Донецькій та Південній залізниці. Скасували 4 поїзди. Влада обіцяє, усі маршрути будуть відновлені.
Треба все інвентаризувати, подивитися, які нанесені збитки, і потім вже приступати до відновлення.
І як щойно стало відомо, вранці бойовики підірвали залізничний шляхопровід Київ-Харків-Должанський. На залізничному шляху завалилася частина мосту, рух припинено. Міністр закордонних справ України висловила протест проти незаконної депортації у Росію пілота Збройних сил України Надії Савченко. Нагадаю, льотчицю схопили у полон терористи на Донбасі і тримали більше місяця під вартою. Йшли переговори про звільнення, але нині український військовослужбовець знаходиться у слідчому ізоляторі Воронежської області, у місті Воронежі. МЗС вимагає від Кремля пояснень їхніх дій, покарання винних і негайного допуску до громадянки України консула для надання правової допомоги. Незаконні дії російської влади не залишилися без адекватної відповіді з боку України та міжнародного співтовариства, підкреслює дипломатичне відомство.
Вторгнення в Україну стане для Росії кінцем, заявляє голова МЗС Швеції Карл Більдт. Дії країни-агресора стають непередбачуваними, тому реакція міжнародного товариства має бути жорсткою. Більдт також наполягає на продовженні застосування економічних обмежень проти Російської Федерації. А Рада ЄС прийняла рішення поки лише розширити другу фазу санкцій і не переходити до третьої. Зокрема, Європейський Союз збільшить список осіб і підприємств Росії, до яких застосують обмежувальні заходи. Імена і назви оголосять вже сьогодні. Сербія погодилася будувати російський газопровід «Південний потік», що йде в обхід України. Пізно ввечері у Белграді «Сербіягаз» та «Центрогаз» і «Газпром» таки уклали контракт. Будівництво магістральної ділянки газогону «Південний потік» на території Сербії коштуватиме 2 мільярда 100 мільйонів євро і завершити його обіцяють до кінця 2016 року. Нагадаю, Угорщина також будуватиме свою частину магістралі, хоча ставлення до цього газопроводу у ЄС неоднозначне. Під тиском Брюсселю минулого місяця Болгарія заморозила будівництво, а от Австрія навпаки підписала угоду про початок робіт. У Відні вважають, що це сприятиме зміцненню безпеки енергетичних поставок до Європи, хоча український газопровід при його заповненні задовольняє усі потреби європейців. Генеральний прокурор Віталій Ярема просить МВС і СБУ зробити все для встановлення правопорядку у центрі Києва і звільнення адміністративних будівель, зайнятих протестувальниками. Генпрокурор вважає, що вимагає негайно звільнити усі захоплені приміщення, оскільки в таких ділянках є склад злочину. І покарання за це передбачено Кримінальним кодексом України. Колишній ректор медичного університету імені Богомольця продовжує роботу за боротьбу за своє крісло і вважає власне звільнення незаконним. Тим часом частина студентів разом із викладачами сприймають ректора Віталія Москаленка як уособлення корупційної системи часів Януковича. Вони роблять усе можливе, щоб не допустити його назад у навчальний заклад. Під час прес-конференції колишнього ректора під будівлею зібралися студенти, які пліч-опліч з професорами прийшли нагадати панові Москаленку, що не хочуть його повернення. У ситуації довкола головного медичного університету країни розбиралася Марія Черняхівська.
Повернення Віталія Москаленка у крісло ректора столичного медуніверситету – це репетиція повернення старої влади. Методи аналогічні, переконані учасники акції протесту, що відбулася напередодні увечері. На думку викладачки кафедри внутрішньої медицини університету імені Богомольця Оксани Рокити, допустити корупцію у вузі – це зрадити ті цінності, за які боролися під час Революції Гідності.
То вони хочуть попробувати вернути Москаленка, за ним піде Портнов, Клименко, Азаров і інші.
Вони шукають ці лазейки в судовій системі, за допомогою якої вони зможуть повернутися. І зараз навіть з того маленького, що ми зможемо зупинити їхнє повернення, залежить, щоб не повернулося ніколи то минуле, яке було раніше. І, зокрема, в нашому університеті.
Відповідно до рішення трудового колективу провели прозорі вибори і ректором вузу обрали авторитетного ученого, завідувача кафедри внутрішньої медицини Катерину Амосову. Віталій Москаленко був відсторонений. Рішення підписане міністром охорони здоров'я Олегом Мусієм. Нагадаю, 4 місяці тому під час Революції Гідності студенти захопили навчальний корпус і більше не пустили туди ректора, який не викликав у них довіру. А у минулий понеділок той зробив спробу потрапити на старе робоче місце, бо має рішення суду на свою користь. Спроба була безуспішною. Студенти стали на його шляху живим щитом.
Якийсь там суд в якомусь там Печерському районі подумав, що він може ставити свої рішення вище Міністерства охорони здоров'я, вище нашого університету. Ми цього не допустимо. Ми будемо відстоювати університет до останнього.
Ця людина, можливо, це буде гучно сказано, але недостойна бути ректором медичного університету, тому що за останні роки університет погряз в корупції, і про це знають всі. Всі знають розцінки, деякі, і такі факти без того, що ректор цього б не знав, в принципі, не є можливим.
Віталій Москаленко переконує, що не брав жодної копійки зі студентів і їх батьків. Своє звільнення називає незаконним. Однак у прямому хабарництві його ніхто і не звинувачує. Корупція процвітала, зокрема, серед викладачів. Ректору неодноразово на це скаржились та безуспішно, кажуть мітингарі. Сам Москаленко це коментує так.
Я особисто можу подивитись в очі кожному студенту. От їх там є у нас 10 тисяч, і запитати, пусть скаже хоч одна людина, що я у когось, чи у батька, чи у мами, чи у студента за щось брав кошти.
Ну, про факти корупції ви знали?
Ну, що значить знали? Це питання риторичне, його можна задати як в Національному медуніверситеті, так можна задати і в національному іншому вузі нашої країни, розумієте? А те, що зараз кажуть, що подолали корупцію, то поспілкуйтеся зі студентами, вони вам все скажуть, як стало зараз вчитися.
Звільнення відбулося під час перебування Москаленка на лікарняному в період тимчасової непрацездатності. І відповідно до Кодексу законів про працю це пряме порушення з боку Міністерства охорони здоров'я та Національного медичного університету здійснювати звільнення працівника за таких обставин.
Звільнення Віталія Москаленко міністр охорони здоров'я Олег Мусій вважає одним із кроків на шляху до подолання корупції. Погоджується, це негативне явище важко викорінити. Тож ініціативи міністра у боротьбі із корупцією можуть коштувати йому позбавлення від займаної посади.
Я думаю, що якраз оця боротьба з корупцією і з тими страхітливими явищами, які 23 роки терзає просто систему охорони здоров'я, які тут закоренілі, викликає хвилю обурення і Всілякі слухи, проплачені статті, замовлені мітинги і так далі в мою адресу. Ну,
І цю корупцію зламати доверху дуже важко. Міністр почав з себе, ми почали з себе. Можливо, ці островки цієї антикорупційної якоїсь діяльності, вони дадуть якийсь результат. Я думаю, це не в цьому році, не в наступному, але якщо ми зробимо приклад в університеті нашому, тоді вже буде за що показувати.
Викладачі університету імені Богомольця, які мітингують проти корупції у вузі, з повагою ставляться до Олега Мусія і розуміють, що він взявся за дуже нелегку справу, адже система охорони здоров'я корумпована і на її порятунок потрібні роки. Марія Черніхівська, Зорян Бень, ТVi.
На вулицях багатьох міст Бразилії вночі тривав масовий безлад. Причина – скандальний програш збірної цієї країни Німеччині у півфіналі світового чемпіонату з футболу. У Бело-Орізонті, де проходив матч, 8 вболівальників заарештовані, 12 доправлені до лікарні з травмами. У Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро і Курітібі тисячі людей вийшли на вулиці і палили прапори Бразилії, перевертали і трощили автобуси. Поліція застосувала сльозогінний газ, аби розігнати протестувальників. Нагадаю, півфінальний матч Німеччина-Бразилія завершився пізно ввечері з рахунком 7-1. Єдиний м'яч престижу бразильці забили на останніх хвилинах змагань. Це найпринизливіша поразка бразильської збірної за всю 84-річну історію мундіалів. Сьогодні другий півфінал за участі Аргентини та Нідерландів. І поки це всі новини, більше дивіться вже о 14-й. Гарного вам дня і до зустрічі.